Працівники Державтоінспекції стали донорами. Сьогодні і завтра вони здаватимуть кров для людей, які постраждали в дорожньо-транспортних пригодах. Зранку 30 даївців від сержанта до підполковника вже поповнили банк крові обласної станції переливання крові. За словами заступника начальника ДАІ області Петра Веретельника, все добровільно. Поміряти тиск, поспілкуватися із лікарем та підкріпитися перед здачею крові – це обов'язковий ритуал кожного донора на станції переливання крові.
П'ють чай для того, щоб не впали в обморок. Так. На голодний желудок нельзя здавати.
Кров для постраждалих у аваріях працівники ДАІ здають четвертий рік поспіль.
Коли людину привозять в лікарню, а немає буквально для швидкого реагування, для того, щоб надати їй допомогу, це в першу чергу це кров, то була виникнена і така ідея на Державтоінспекції, щоб раз в рік хоча б здавати працівники міліції, щоб здавали кров.
Поделиться кровью с близким и человеком, это понятно, но когда люди дают кровь для незнакомых им людей, когда они спасают чужие жизни, это прекрасно. Значит, подарить частичку своей души во имя спасения ребенка или взрослого человека, тех, у кого нет возможности помочь им, это прекрасно.
450 мл крові – такий внесок кожного даївця.
Зараз у нас іде заготівля крові методом консервації. Для кожного донора підписується такий гемоконтейнер. Гемоконтейнер вміщує в себе консервант крові для того, щоб не зверталася кров при заготівлі від донора. От, у цей гемоконтейнер іде заготівля на міксерах. Тобто це ваги перемішувачі, кров, яка попадає в гемоконтейнер із цим консервантом, і в зв'язку з цим кров не звертається і залишається в рідкому стані.
У нас все одноразове, тобто багаторазового нічого немає і немає ніякого ризику для донора чим-небудь заразитися.
Я хочу спасти десь життя, яке людині, яка потребує цю кров.
Багато бачив горя на дорозі, людей, які постраждали внаслідок ДТП. Тому вважаю, що ця акція, яка проходить на сьогоднішній день, вона дуже благородна. Якщо врятує життя хоча б одної людини, то вона того варта.
Здав кров, врятував життя. Під таким гаслом працівники Державтоінспекції здавали кров для людей, які постраждали в дорожньо-транспортних пригодах. 30 інспекторів зголосилися здати кров від сержанта до полковника. За законом донору належать 2 дні вихідних та 36 гривень 50 копійок на обід. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.